Електричний щит, комплектація Ультра. Давайте дивитись, що сюди входить. Перше, це двохполюсний автоматичний вимикач ввідний, який забезпечує підвищену безпеку, тому що розриває електричне коло в двох місцях. Далі, диференційне реле, пристрій, який захищає вас від удару електричним струмом в будь-яких випадках, коли у вас відбулася якась аварійна ситуація на корпусі бойлера, пральної машини або будь-якої побутової техніки, з'явилась напруга. Якщо якось некоректно почали працювати розетки, вас затопили сусіди або ще щось, для того, щоб вас не вдарило струмом, диференційне реле обов'язково спрацює і ви залишитесь в безпеці. Далі, реле напруги, конкретно пристрій, який захищає побутову техніку від неякісної напруги в мережі. Тобто, якщо буде сильно висока або сильно низька напруга, цей пристрій спрацює і зекономить вам багато тисяч гривень на ремонті та покупці нової техніки. Далі, називається перемикач положень 102. Даний пристрій використовується для того, щоб у разі, якщо у вас вийде з ладу реле напруги, у вас повністю зникле живлення в квартирі. Тому щоб цього не було, і якщо вам потрібно, щоб у вас весь час була напруга в квартирі, весь час було живлення, в першому положенні, коли ви вмикаєте вверх, у вас захищається вся електрика за допомогою реле напруги. У разі, якщо це реле напруги вийшло з ладу, але вам потрібно терміново подати живлення знову в квартиру, але немає часу на заміну реле напруги, немає часу чекати електрика, немає часу купувати зараз нове реле, ви просто переводите цей перемикач в положення вниз. І тепер у вас знову є напруга в мережі, але реле напруги зараз не використовується, тобто воно не задіяне. Якраз для таких випадків використовується ось цей перемикач, який називають або байпас, або транзит. Далі у нас стандартно 4 автоматичні вимикачі на квартиру, які захищають від короткого замикання та перевантаження. І ввідний автоматичний вимикач, який ставиться перед лічильником на сходовій клітині. Далі у нас є інструкція, де можна підписати всі споживачі, який автомат за яку групу споживачів відповідає, кріплення та інструкція до реле напруги.
При встановленні такого комплекту ви будете повністю захищені від враження струмом. Ваша техніка буде захищена від високої або низької напруги. У разі, якщо у вас вийде з ладу реле напруги, ви можете перемкнути транзитний перемикач з положення 1 в положення 2, і у вас знову з'явиться живлення в квартирі. В будь-яких випадках, коли у вас станеться коротке замикання, перевантаження, автоматичні вимикачі миттєво спрацюють. Тобто в будь-якій ситуації цей щит є максимальною комплектацією, яка на 100% захистить вас, вашу побутову техніку та вашу проводку від будь-яких негараздів, аварій, які можуть траплятися в електричній мережі. При встановленні даного комплекту нашою компанією гарантія 2 роки.